Сонячна Австралія – це край неймовірних просторів і дикої природи. Сідней, оточений водами Тихого океану, вражає своїм красивим портом і зеленими парками. Тут поєднуються контрасти. Величний оперний театр стоїть поруч із затишними пляжами, а галасливі вулиці переходять у спокійні околиці. Так, трохи відійшли від теми. Про що ж я? У цьому місті 2 березня 1980 року народилася Мелані Елізабет Баунс, яку світ знатиме як Ребел Вілсон. Закінчивши школу, вона вступила до університету Нового Південного Уельсу на спеціальність право. Ребел мріяла пов'язати своє життя саме з цією професією. Але не все в її житті було ідеальним. З самого дитинства Ребел мала велику вагу.
Я виросла в оточенні ідеальних людей, але сама була як з іншої казки.
Щоб витримати всі труднощі, вона вигадала захист – гумор. У кожній ситуації знаходила привід для сміху.
Сміх став моєю суперсилою. Зрештою, якщо ти смієшся першим, ніхто не встигне посміятися над тобою.
Ребел і не думала, що одного дня стане голосом для тисячі тих, хто так само був трошки невпевненим в собі. Юність Ребел Вілсон схожа на сценарій фільму. Уявіть, 17-річна дівчина у Південній Африці, висока температура, малярія. Вона лежить у гарячці і у марині бачить, як отримує Оскар.
Це було як послання з іншого світу. Тоді я вирішила, або я дійсно зроблю це, або чого взагалі варте моє життя.
Після одужання вона повернулася до Австралії та вступила додатково ще на факультет мистецтв. Але адвокатське життя не для неї.
Я не хотіла писати промови для суду. Я хотіла писати жарти для сцени.
І ось через роки та сама дівчина з гарячкою перетворюється на жінку, яка змінює правила гри в кіноіндустрії.
Так, я товста, і це мене влаштовує, а вас?
Ця репліка стала не лише символом ролі, а й філософією самої акторки. Про що йдеться? Про фільм «Ідеальний голос», який відкрив світовий талант Ребел Вілсон. Її персонаж Фаст Емі став зіркою ще до фінальних титрів, а гра – це поєднання комедії, харизми та безмежної щирості. Критики відзначили, що Ребел приносить у кіно енергію, якої бракує сучасному гумору. Вона отримала нагороди MTV, але найголовніше – любов мільйонів глядачів.
Я зрозуміла, що головне не зовнішність, а те, як ти подаєш себе світу.
Більшість ролей, які отримувала Ребел, були пов'язані з боротьбою над стереотипністю. Вона як героїня часто потрапляла у кумедні ситуації, де їхні недоліки ставали джерелом сміху. Та замість того, щоб дозволити цим жартам підірвати її впевненість, вона використала їх, щоб змінити уявлення суспільства про красу. Її фільми, як от «Холостячки», «Кохання з першого погляду» і навіть менш відомі проєкти перетворювали гумор на засіб боротьби зі стереотипами. Кожен із них ставав не лише комедією, а й нагадуванням: сміх – це сила, яка здатна руйнувати упередження.
2020 рік став для Ребел Вілсон роком великих змін, які торкнулися як її особистого, так і професійного життя. Саме тоді вона оголосила рік здоров'я і поставила перед собою мету – покращити свій фізичний і ментальний стан. Ця трансформація почалась з дотримання методу Мейера, програми харчування, що фокусується на зменшенні споживання цукру, оброблених продуктів і перекусів. Завдяки цьому підходу, а також регулярним фізичним тренуванням, Ребел вдалося скинути понад 30 кілограмів. Проте для неї ці зміни ніколи не були про стандарти краси. Насамперед вона дбала про здоров'я та якість життя. Процес трансформації Ребел відверто висвітлювала у своїх соціальних мережах. Вона ділилася не лише своїми досягненнями, але й труднощами, з якими стикалася на цьому шляху. Її публікації стали джерелом натхнення для мільйонів підписників, які підтримували акторку і брали приклад з її рішучості. 2020 рік також став важливим і для кар'єри. У фільмі «Хлопець, який вам підходить» Ребел продемонструвала, що здатна грати не лише комедійні, а й романтичні ролі. Це дозволило їй вийти за межі амплуа комедійної акторки і показати свій різносторонній талант. Крім того, вона почала працювати над проєктами, у яких виступала не лише як акторка, а й як продюсерка, що свідчило про її прагнення до нових професійних горизонтів. Заснувавши власну продюсерську компанію Camp Sugar, вона створила простір для нових талантів, приділяючи особливу увагу підтримці жінкам. Її мета – надати платформу тим, хто раніше не мав змоги реалізувати свої ідеї. Компанія Ребел стала джерелом сміливих ідей, що розширюють жанрові межі комедій. Її проєкти не лише викликають сміх, але й торкаються тем рівності, боротьби зі стереотипами та прийняття себе. Наприклад, у кількох фільмах, які вона підтримала, розкриваються проблеми соціального тиску та впливу ідеалів краси. Особливий підхід Ребел до створення фільмів допоміг переосмислити жанр комедії як інструмент для обговорення серйозних питань. Завдяки їй гумор став засобом для розвінчання стереотипів. Її кар'єра асоціюється не лише з культовою роллю Фат Емі в «Ідеальному голосі», але й зі позитивними змінами в індустрії, які надихають наступне покоління митців. Вілсон також активно працює над тим, щоб зламати бар'єри для новачків у кіно, організовуючи воркшопи, допомагаючи новим сценаристам і продюсерам знайти свій голос і вихід на велику сцену. Її шлях – це нагадування про те, що навіть у світі, де панують жорсткі правила, завжди є можливість вплинути на майбутнє. Власним прикладом вона доводить – змінити не лише свою долю, але й цілу індустрію цілком можливо, якщо бути сміливим, наполегливим і готовим підтримувати інших.